Вітаю самих найкращих на каналі акційного блогера Vitalik Venturino. І сьогодні я вас запрошую до чарівного світу магазин Єва. Акції шостого, сьомого та восьмого червня, тобто в вихідні. Дякую за коментарі та дякую вам за ваші вподобайки. А, дуже чудова акція два дорівнює чотири на всі прикраси, аксесуари для волосся, дорослі та дитячі. Неодноразово я показував, дуже часто показую в акції оці, показую вам біжутерію в магазині Єва, тому сьогодні вже показувати не буду, тому що кожного разу одне й те саме, одне й те саме, просто надаю вам інформацію. Зверніть увагу, два дорівнює чотири. Купуєте два і два найдешевших вам буде у подарунок, як із дорослої біжутерії, так і з дитячої. Добре, ходіть далі роздивлятися акції на вау вихідні. На вихідні знову акції на всі капці, чоловічі та жіночі, а на другу пару мінус п'ятдесят відсотків. Купуєте одну і друга буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Жіночі від ста гривень, заокруглюю копійки до більшого для зручності, і чоловічі від ста дев'ятнадцяти гривень. Сьогодні в нас дуже спекотно, двадцять дев'ять градусів, і всі дівчата повдягали гарні босоніжки, а хлопці ходять у в'єтнамках. На вихідні кешбек вісімдесят відсотків на всі засоби для догляду ротової порожнини Доктор Морган. Зараз покажу вам акції. І зверніть увагу, кешбек вісімдесят відсотків. Зубну пасту Доктор Морган можна придбати від сорока гривень сто мілілітрів. Написано, що це німецька зубна паста. Дуже хороша акція. Товар зі знижкою і кешбек вісімдесят відсотків. Зверніть увагу. Також з кешбеком і зі знижкою ополіскувачі Доктор Морган є трав'яний двісті п'ятдесят мілілітрів, а є ось такий фреш сорок п'ять гривень та тридцять копійок. Зубні щітки Доктор Морган також я бачу деякі позиції зі знижками. Досить гарно придумала оця фірма. Ви можете прийти в магазин Єва і вже попробувати пальцями, яка щітка вам більше підходить. Є жорстка, є така дуже-дуже м'яка, є середньої жорсткості, є дитячі, це досить зручно. Бачу ціни від двадцяти гривень. Також зі знижкою та кешбеком щіточки для ротової порожнини, набір з п'яти штук. Зубна нитка Доктор Морган, тут п'ятдесят метрів, а ціна її п'ятдесят гривень. Також зверніть увагу, в магазині Єва з'явились вже зубні щітки Oral-B для зубів та для чищення язиків. Язику. Язика. <laughs> Набір з двох штук дев'яносто шість гривень, середня жорсткість.
Наступна акція мінус п'ятдесят відсотків на другу одиницю. Всі аксесуари для манікюру та педикюру. Зверніть увагу, багато є жовтих цінників, тобто акційна ціна і ще зі знижкою мінус п'ятдесят на другу одиницю. Торгова марка Stalex. Не всі, а суто торгова марка Stalex. І знову акція на Хані Бані для маленьких принцес. Вся дитяча декоративна косметика два дорівнює чотири. Бачу акційні цінники жовті. На це також зверніть увагу. Купуєте два і два найдешевших вам буде у подарунок. Тут є набори і лаків для малечі, і губні помади, і блиски ось в таких гарних сумочках. На косметику Eveline також акція два дорівнює чотири. Купуєте дві і дві найдешевші вам буде у подарунок. Це також акція на вихідні. Ця акція теж дуже хороша, один дорівнює два на всі вологі серветки Joy. Купуєте одну і друга вам буде безкоштовно. Ось такі двадцять чотири штучки по двадцять дві гривні, тобто двадцять дві гривні за два пакування. Є трішки більше пакування. Ось таку можете використовувати вдома, тут сто штук, а ось таку брати з собою на прогулянку у візочок. п'ятдесят шість гривень зі знижкою, а, в акції, вибачаюсь, п'ятдесят шість гривень за дві штуки. Підгузки для малечі Joy, всі підгузки а, з кешбеком вісімдесят відсотків. двісті шістдесят сім гривень зі знижкою і ще додатково кешбек на карту. Наступна акція також з кешбеком, тобто кешбек нараховується одразу, а вже розрахуватись не можете на наступний день. Вся жіноча гігієна з кешбеком вісімдесят відсотків. На це також зверніть увагу. Все показати не зможу, тому надаю вам інформацію. Наступна акція також з кешбеком вісімдесят відсотків на всі засоби для чищення кухні, металу та накипу. Всі універсальні засоби для чищення з кешбеком вісімдесят відсотків. Це дуже крута акція. І хто чекав або хто хотів взяти ось цей Forte Plus, я завжди говорю, що це дуже хороша річ. Хто не спробував, спробуйте. Зараз він зі знижкою і ще з кешбеком вісімдесят відсотків.
двісті двадцять дві гривні Сано. А Сіліт Бенк можна придбати за сто сорок вісім гривень. Містер Пропер для кухні тут вісімсот мілілітрів сто тридцять дві гривні. Ще один Містер Мускул сто сім гривень, п'ятсот мілілітрів спрей, засіб для жиру. Сіф спрей також антижир в акції вісімдесят гривень. Можна придбати Сіф кремові засоби чистячі, вони також зі знижками та з кешбеком. Великий сімсот п'ятдесят мілілітрів сто гривень. Ось такий трішки менший Ультра Вайт, тут п'ятсот мілілітрів шістдесят вісім гривень. І маленький сорок сім п'ятдесят, двісті п'ятдесят мілілітрів. Господинки, хороша нагода спробувати новинку Донат. Антижир спрей для видалення нагару та кіптяви, тут цілий літр зі знижкою та з кешбеком сто тридцять дев'ять гривень. А є ще ось такий антижир, це гель, ефективно видаляє жиру та нагару, також цілий літр за ціною сто дев'ятнадцять гривень. Економ бюджетний Sky антижир спрей сімсот п'ятдесят мілілітрів сорок гривень зі знижкою. Ну і також не забувайте за кешбек. Наступна дуже крута акція на всі кондиціонери для білизни, парфумовані кондиціонери Сілан зі знижкою п'ятдесят відсотків. Господинки, зверніть увагу, це дуже хороша ціна, сімдесят сім гривень, ось цей Сілан сімсот сімдесят мілілітрів. вісімсот вісімдесят мілілітрів сто вісім гривень. Ось ці Сілани Супріме, також вони зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це дуже хороша ціна, тут більше ніж літр, в акційній ціні сто чотирнадцять гривень. Йдуть в двох ароматах Елеганс і Блусон. І також в акції великий Сілан об'ємом літр сто за сто чотирнадцять гривень, це ще вигідніше. Наступна акція з кешбеком вісімдесят відсотків на всі засоби для догляду за взуттям. Тут дуже всього багато, все показати вам не зможу, але хочу наголосити, що товари зараз зі знижкою п'ятдесят відсотків, зверніть увагу. І ще вам нараховується кешбек вісімдесят відсотків. І зверніть увагу, хто користується засобами Сйоз, зараз дуже хороша нагода зекономити сорок відсотків на всі засоби для волосся Сйоз. Давайте розпочнемо із шампунів. Дуже велика лінійка Сйоз шампунів, чотириста сорок мілілітрів, сто тридцять одна гривня. Є шампунь інтенсивний кератин, це для пошкодженого волосся.
Відновлення, можливо, це для фарбованого. І кондиціонери. Ось я знайшов для фарбованого, є для фарбованого. Кондиціонери, а, зараз скажу ціну, не бачу, не бачу, не бачу. А де ж кондиціонери? Ось вони, це бальзами. Ось такі бальзами також чотириста сорок мілілітрів, також сто тридцять одна гривня. І можна обрати саме той, який вам потрібний для вашого волосся. Є ще ось такі кон-, концентровані кондиціонери. Також можна обрати саме для того волосся, яке вам потрібне, двісті п'ятдесят мілілітрів, також сто тридцять одна гривня. Маски Сйоз об'ємом чотириста мілілітрів по двісті п'ятнадцять гривень. Також є сухий шампунь Сйоз, об'єм двісті мілілітрів, сто шістдесят чотири гривні. Хочу показати новинки, які з'явилися зараз в Єві. Безсульфатні шампуні, бальзами і доглядові засоби для волосся. Ось такий з ароматом ваніла. Кондиціонер виробництва Корея п'ятсот шість гривень. Сироватка олія п'ятсот шість гривень. Шампунь з цієї ж серії також п'ятсот шість гривень п'ятсот мілілітрів. Надзвичайно оригінальні аромати. Тут мускус, вишня, квітуча сакура, медовий, макадамія. А це у нас для шкіри, засіб для шкіри голови триста мілілітрів. Зі знижкою сорок відсотків на Greenway, а всі вологі серветки. Пакування сто штук тридцять шість гривень. А ось такі маленькі можна придбати за сім гривень. На літо дуже хороші ось такі освіжаючі, охолоджуючі, також по сім гривень п'ятнадцять штук. І знову акція п'ятдесят відсотків на Москіно, Поліцію, всю парфумерію та чоловіч-, чоловічу та жіночу. Ну, не буду знову вам все розказувати та показувати, надаю інформацію, знижка п'ятдесят відсотків на ці аромати, зверніть увагу. Надзвичайно хороша ціна на станочки для гоління. Тут в упаковці чотири станочки на три леза із гелевою смужкою і смужкою, яка підіймає волоски. Динамік. Ціна набору п'ятдесят чотири гривні та п'ятдесят копійок. Не забувайте, що триває акція на всі тканові маски. один плюс один дорівнює три. Купуєте дві і третя, найдешевша маска буде вам у подарунок. один плюс один на всі патчі для шкіри навколо очей.
Зі знижкою п'ятдесят відсотків можна придбати ось такий набір для макіяжу, мисочка, пензлик, три мірні ложечки за п'ятдесят гривень. В акції силіконова щіточка для а, очищення шкіри обличчя п'ятдесят шість гривень. Теж хороша знижка на силіконову двосторонню щітку для очищення обличчя тридцять шість гривень. А, спонж для очищення обличчя, натуральний конжаковий спонж п'ятдесят п'ять гривень. сорок гривень. Just Kawaii бальзами для губ. Just Kawaii рідкі бальзами для губ, апельсина, ожина по тридцять чотири гривні. Захищайте свої губи не тільки зимою, а також і літом від ес пе еф, ну тобто від сонця. І ось такі зволожуючі бальзами по п'ятдесят шість гривень. І хочу вам розказати за Carmex, ну хто знає, той знає. Дякую, хто порекомендував мені його, хто написали в коментарях. Це один із, один із всіх, можна сказати, бальзамів для губ, який запобігає тріщин на губах у мене зимою. Дуже хороша штучка, зверніть увагу. І теж не менш цікава акція Нівея, всі засоби для очищення обличчя, засоби для демакіяжу, мінус тридцять п'ять відсотків. Ось такі пінки для очищення обличчя сто п'ятдесят мілілітрів, сто двадцять вісім гривень зі знижкою. Пом'якшуючий тонік для обличчя двісті мілілітрів, сто тридцять шість гривень. Зверніть увагу, ось ця міцелярна вода Нівея чотириста мілілітрів зараз по сто шість гривень. Також є в двох варіантах міцелярна, міцелярна вода для нормальної та комбінованої, сухої та чутливої шкіри. А ось таку Нівею можна придбати за шістдесят дві гривні. Це також міцелярна вода для чутливої шкіри сто мілілітрів. Я вам хочу побажати всього найкращого. Зустрінемось з вами вже пізніше в наступному відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!